Практично непомітно промайнуло літнє міжсезоння для Федерації боксу Дніпропетровської області, причиною чого стала його насиченість різноманітними справами та подіями. Природньо, що воно було спрямоване на те, щоб всі б отримали перепочинок, і за таких обставин, звісно, не проводилися ніякі турніри та змагання. Втім, у ході нього систематично, у відповідності до плану календаря, мали місце навчально-тренувальні збори для вихованців різновікових груп клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З метою збагачення досвідом перший віце-президент регіональної федерації Сергій Філіпенко на її чолі відвідав відкриття школи боксу імені Олександра Гвоздика у Білій Церкві. У Вільногірську відбувся обласний турнір, присвячений Дню фізичної культури і спорту України. У великій низці міст і населених пунктів пройшли змагання, переможці та призери яких відібралися до чемпіонату області серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, який стартував на ринзі дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради.
Не було ніякого відпочинку, були збори, були напрацювання. Сьогодні у нас стартує чемпіонат області 2009-2010 року народження. Будемо сподіватися, що пройде все у нас гаразд і будуть у нас гарні боксери.
Вищезгаданий чемпіонат області розпочався з урочистого параду, який очолила суддівська бригада турніру, після чого 152 учасники та їхні тренери, які, окрім Дніпра, представляли міста Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ, Жовті Води, Синельниково, Покров, Іларіоново і навіть селища Васильківку, Покровське, Партизанське та інші, що красномовно свідчить про широку географію представництва і розвиток цього олімпійського виду спорту, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих військових і цивільних, кого забрала війна Росії проти України. Далі, на знак віри і ствердження нашої перемоги, у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи пролунав державний гімн, який став прологом турніру. На завершення церемонії були привітальні слова та побажання успіхів з вуст першого віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та директора водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради Валерія Шила. Після чого на ринзі розпочалися сутички, які триватимуть майже упродовж тижня, коли у п'ятницю стануть відомі переможці і призери змагань у 13 вагових категоріях серед юнаків і тотожної кількості серед дівчат, а фахівці отримують гарну нагоду і можливість проаналізувати та приглянути найближчий резерв бійців, здатних незабаром заявити про себе на вітчизняній і міжнародних аренах.